Розрізняють різні види географічного положення країни. Фізико-географічне положення – це положення щодо великих природних об'єктів і явищ, які зумовлюють найважливіші особливості природи країни. Економіко-географічне положення – це положення щодо географічних об'єктів, які мають важливе господарське значення, джерел сировини та енергії, населених пунктів тощо. Транспортно-географічне положення визначає особливості транспортних зв'язків з іншими країнами, а також сполученість різних регіонів країни. Геополітичне положення – це положення на політичній карті світу щодо світових і регіональних країн-лідерів, військово-політичних блоків, центрів напруженості та регіональних конфліктів. Етнокультурне положення – це положення щодо ареалів розселення народів та головних осередків культури. Еколого-географічне положення – це положення щодо регіонів і центрів забруднення навколишнього середовища. Площа України 603,7 тисяч кілометрів квадратних. Це найбільша країна, що повністю розташована в Європі. У світі Україна займає 44 місце. Територія сучасної України завжди знаходилася на перетині важливих транспортних шляхів. Одним з них був Великий шовковий шлях, що існував з II століття до нашої ери, загальна довжина до 12 тисяч кілометрів, та проіснував до 9 століття нашої ери, і який забезпечив обмін матеріальними і духовними цінностями між цивілізаціями Сходу і Заходу. У 2012 році було засновано новий шовковий шлях для поєднання суходолом Китаю з Європою. Один із маршрутів теж пройшов вітчизняними теренами. Географічний центр України має координати 49 градусів 01 минуту північної широти і 31 градус 28 минут східної довготи. На околиці села Мар'янівка Звенигородського району Черкаської області, хоч є і інші варіанти щодо географічного центру України. Географічний центр материкової Європи має координати 54 градуси і 54 минути північної широти і 25 градусів 19 минут східної довготи.
Він розташований біля села Пурнушкес за 20 км на північ від Вільнюса, столиці Литви. До відома, в Одеській області є острівець Анкудінов, на якому встановлено оригінальний пам'ятник – знак «Нульовий кілометр». Саме тут Дунай впадає в Чорне море. Недалеко розташоване місто на воді Вилкове, його ще називають українською Венецією. Також тут розкинувся Дунайський біосферний заповідник.